У святкові дні греки влаштовували спортивні змагання – ігри. Ці змагання проходили під відкритим небом на стадіоні в давній Олімпії. Вхід на стадіон був відкритий тільки чоловікам. Жінкам доступ на Олімпійські ігри було заборонено під страхом смертної кари. На Олімпійських іграх найсильніші грецькі атлети змагалися з бігу, стрибків, боротьби, кидання диска, списа, кулачного бою. Чоловіки змагалися абсолютно голими. Найнебезпечнішими змаганнями були перегони колісниць, запряжених четвериками коней. Олімпійські ігри проводилися в другій половині вересня. Вони тривали 5 днів. На час Олімпійських ігор припинялися всі війни в Греції. Вони безперервно проводилися кожні 4 роки, поки в 393 році нашої ери римський імператор Феодосій їх заборонив. Судді нагороджували переможців вінками з галузок маслинового дерева. Вони діставали право у священному гаю Олімпії встановити свою статую. Відродження Олімпійських ігор відбулося завдяки наполегливій праці П'єра де Кубертена. Перші Олімпійські ігри сучасності відбулися в 1896 році в Афінах. Відтоді Олімпійські ігри проводяться кожних 4 роки. Ігри 1916, 1944 та 1940 було скасовано через Першу та Другу світову війну. В програму Олімпійських ігор входять 33 основних види спорту. Олімпійські ігри діляться на літні й зимові. Літні Олімпійські ігри проводяться кожні 4 роки, в рік, кратний чотирьом. Зимові Олімпійські ігри об'єднують зимові види спорту, відокремилися від літніх, почалися з 1924 року. До середини 90-х років літні й зимові Олімпійські ігри проводилися в один рік. Починаючи з зимової Олімпіади Ліллехаммера, Норвегія, зимові Олімпійські ігри проводяться через кожні 2 роки після літніх. Учасників Олімпійських ігор називають олімпійцями. Переможці змагань отримують довічне звання олімпійського чемпіона. Початково олімпійцями могли бути тільки чоловіки. Жіночі змагання були включені в програму Олімпіад, починаючи з Олімпійських ігор 1928 року.
Олімпійські ігри мають свою символіку: девіз, прапор, емблема, вогонь. З 1968 року введено талісман. Олімпійський девіз «Citius, Altius, Fortius» – швидше, вище, сильніше. Головне не перемога, а участь – популярне гасло. Емблемою Олімпіад є п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують п'ять різних континентів. Олімпійський прапор – це полотнище із зображенням олімпійської емблеми на білому тлі. Підіймається на відкритті Олімпійських ігор, опускається під час церемонії закриття. Під час Олімпіад горить олімпійський вогонь. Запалення олімпійського вогню – один з головних ритуалів на урочистому відкритті Олімпійських ігор. Його доставляють з Олімпії естафетою до місця проведення ігор найкращі спортсмени світу. Починаючи з 1968 року, кожна олімпіада має свій олімпійський талісман. Талісманом Олімпіади у Москві, яка відбулася у 1980 році, став олімпійський ведмідь. До основних олімпійських нагород відносяться олімпійські медалі. На лицьовій стороні олімпійських медалей з 1928 року зображується давньогрецька богиня Ніка з лавровим вінком у руці. На зворотному боці вид спорту, в якому брав участь спортсмен. Найголовнішими церемоніями на Олімпійських іграх є церемонії відкриття ігор, нагородження переможців та закриття Олімпійських ігор. Для проведення Олімпійських ігор країна, в якій будуть відбуватися ігри, будує спеціальні олімпійські споруди. Найголовнішою олімпійською спорудою є Олімпійський стадіон. Олімпійці проживають в Олімпійському селищі. Українські спортсмени виступають на Олімпійських іграх окремою командою, починаючи з зимової Олімпіади 1994 року. Керівництво олімпійським спортом в Україні здійснює Національний олімпійський комітет. Очолює Національний олімпійський комітет олімпійський чемпіон Сергій Бубка. Юнацькі Олімпійські ігри – це спеціальні Олімпійські ігри серед спортсменів-юніорів у віці від 14 до 18 років. Проходять як літні, так і зимові ігри. Вони проводяться раз на 4 роки, літні з 2010 року, а зимові з 2012.
Перші літні юнацькі Олімпійські ігри відбулися в Сінгапурі 2010 року. Другі літні юнацькі Олімпійські ігри відбудуться в Нанкіні 2014, Китайська Народна Республіка. Перші зимові юнацькі Олімпійські ігри відбудуться в Інсбрукі у 2012 році в Австрії.